Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Позаду мене наша причепа, а це означає, що ми відкриваємо наш новий сезон в Італії. Сьогодні виїжджаємо вже, перед нами тисяча чотириста кілометрів дороги. Цілу ніч плануємо їхати, щоб уже завтра бути на місці на нашому кемпінгу. Останні приготування, все перевірити, чи все добре розкладено тут, чи нічого не згубимо по дорозі, чи нічого тут не літатиме, коли їздитимемо на поворотах. Мені вже дуже цікаво, як пройде наша поїздка. Сподіваюсь, все буде добре. Цікаво, як себе покаже причепа під час такої довгої дороги, тому що, спойлер, ми вперше нею кудись так їдемо. І взагалі це вперше в нашому житті у нас така причепа, бо попередні усі роки ми завжди подорожували камперами. Тобто у нас були різні моделі від звичайних камперванів, таких бусів до трьох з половиною тонн, до великих на сім з половиною тонн, і у нас був автобус. Прикріплю тут відео, якщо цікаво, якщо ще не бачили, можете подивитись огляд, огляд цього автобусу, яким ми їздили в минулому сезоні. А причепа у нас вперше таке от несподіване рішення ми прийняли в цьому сезоні. Ми так прикинули, що нам треба буде по дорозі зупинятись п'ять разів на заправках, щоб заправляти машину. Але як це буде насправді, побачимо. Тому я вирішила зняти ось такий влог з дороги. Буду знімати кожну нашу зупинку, скільки заплатимо за паливо, скільки будемо заправляти, щоб побачити в кінці, яка ось ця буде така загальна сума.
Całą ekipę kotów.
Где? <laughs> Тут збоку бігають коти, і Павел каже, що вони якраз прийшли і сидять під нашою причепою. На który?
Tutaj.
Тому, якщо ви ще не підписані на канал, підписуйтесь і залишайтесь з нами, а ми виїжджаємо.
Mamy wyciąg taki Stefanowy.
Tak.
Praktycznie w tych lusterkach widać.
Widać, widać, widać. To nie, nie ma dramy.
Ja praktycznie nie patrzę.
I co, na Walubie skręcamy?
No musimy. siedem czterdzieści. To była kara.
Наша перша зупинка, перших двісті кілометрів, двісті п'ятдесят вже за нами. Але це дуже дивні відчуття їхати, тому що обмеження з їхати причепою. Kochanie, a ograniczenie jest sto czy osiemdziesiąt na przyczep?
sto osiemdziesiąt.
Nie, na, na przyczepę ile?
sto osiemdziesiąt można jechać z przyczepą.
No sto czy osiemdziesiąt, no powiedz.
sto osiemdziesiąt, mówię tobie.
Jezu, jaki ty jesteś kłamczu.
Nie jestem, sto osiemdziesiąt można jechać z przyczepą w Polsce.
Chyba sto jest ograniczenie z przyczepą i ja już сонна і почала говорити польською замість української. Е, одним словом, обмеження сто кілометрів на годину, коли їдемо з причепою, відповідно, швидше не їдемо. Е, і за кермом їде наш знайомий. Забула про це сказати, Павел не їде за кермом, тому що у нього немає посвідчення водійського категорії на причепи. Він хотів собі її зробити, але щось йому раніше це не було потрібно, а зараз уже було запізно. Тому нас везе Марек, і ми їдемо чотири особи в машині, хлопці спереду, ми ззаду. І вже перші дні разом потім залишаємось в Італії собі гуляти. Так от, Марек наш водій на тисячу чотириста кілометрів на всю цю трасу, і він уже не любить нашу <laughs> причепу і каже, що погано нею їдеться. Але це він так з самого початку говорив, потім уже трішки звик. З кожним кілометром все краще це йде. Сховалась в машину, тому що на вулиці холодно, а я так вискочила просто тільки в кофті. У мене тут коцик один, тут і другий для Яді, і їдемо разом. І я вже зараз буду просто спати, бо перших оцих кілька годин, то ми так усі тримаємось, підтримуємо Марка, щоб він не заснув. Але ні, на добраніч. Jak się trzymasz? Będziesz gadać całą drogę? Z Markiem?
No staram się, no.
Ale już <laughs> jesteś też zmęczony?
No jestem wyrąbany.
A, ja już zaraz zasnę. Tak, dwadzieścia dwa litry na sto sorok osiem złotych. A czemu tylko dwadzieścia teraz?
Bo yy, na granicy zatankujemy do końca.
Aha, okej. Уже як будемо біля кордону німецького, там ще одна заправка, заправимо повний бак.
To widać, że to jest duży problem, nie? Te miejsca dla tych tirów.
No jest.
Och, jeszcze tego nie wiem.
Ona jeszcze tego nie wie.
Mm.
Трохи тут запаркувалась на ніч.
Bo tutaj zobacz, tutaj nie powinny stać, tak?
Już tak.
To jest dla osobówek.
No nie, no ale gdzie staniesz, kurwa, no musisz zrobić tą pauzę. Poza tym cię muli, też chcesz się wyspać. A miejsc nie ma, no i co?
Ale weź, co to jest za spanie. A ten tutaj?
Coś, coś wiem na ten temat, Pawełku.
Kilka tygodni temu, wszyscy o tym wiedzą, no jeszcze w listopadzie na pewno zapowiedział, wszyscy o tym wiedzą, w międzyczasie dowiadujemy się, to słów
Piłem, nie?
Marek, uważaj.
Na drogę.
Na serce.
Co?
Uważaj na serce.
Ci mają też schizę, co?
No trudno do Warszawa pytanie tej kwestii.
Nie.
Żeby dupę wozić. No z napędem na cztery koła ewentualnie,
Właśnie nie.
Właśnie nie ma,
nie?
Dziękuję.
przynajmniej wygodnie jedziemy.
Zdarza się dzisiaj, że ktoś nie ale jak się znajdzie, że tak to spojrzy i tam mamy rozmaite sformułowania, jak chociażby.
Dokładnie, Mareczku. Chcę pomyć zuby?
Шоста ранку ми зупинились на паузу <laughs> крутити. Ще залишилось сімсот п'ятдесят кілометрів і йдемо спати. Зробили ліжко і наш водій дві годинки мусить поспати.
Ja хочу помити зуби.
Pawle?
Минуло дві години. Сонечко якраз прокинулось, гарна погода. І я одягнула куртку одразу, тому що на вулиці мінус два градуси. Паркінг вже пустий, фури всі роз'їхались, бо вчора ми як в'їжджали, то все було заставлено, тільки ось тут якраз місце залишилось, то ми тут запаркували. Всередині в причепі було супер тепло, реально прям мега-мега тепло. Бо ми коли заходили, то так якось прохолодно ще було, тому що опалення по дорозі не працювало, а включили вже як зайшли всередину. А вона дуже швидко нагрілась, тому теоретично не замерзнемо цієї зими. Бачу, тут вже якась контрола приїхала, перевіряють фури, мабуть. І далі ми їдемо в цю сторону. Ось тут такий будиночок з туалетами, і якщо чесно, о, якраз пан виходить, буде щось там перевіряти, заповнювати документи. І якщо чесно, в п'ятій ранку, коли ще було темно кругом тут, я боялась туди заходити, тому що кругом все повністю, повністю все стояли фури. Ніч. І Павел мене проводив, тому що я боялась туди йти сама. Ми йдемо, а він мені каже: Зорянка, ну але дивись, дівчата, часто жінки їздять фурами теж, ти ж бачила такі всякі різні відео. Уявляєш, як оце вони? Ну вони ж якось тут ходять, все роблять. Я кажу, ну то якось роблять. Він каже, але ти теж була би добрим таким водієм фури. А я одним словом посміялася я з цього, тому що я та людина, яка може перелякатись свого зображення, коли йду вдома і десь темно на коридорі, особливо, якщо перед цим подивлюсь якийсь такий трохи страшніший фільм. Я не говорю вже про якісь хорори. Але однозначно спати в причепі на класному матрасі під ковдрою набагато зручніше, ніж в машині. Хоча я трохи поспала вчора по дорозі, там кімарила, але потім, як лягла на ліжко наше, м, кайф.
Troszeczkę. Dobra, to jest za dużo, ale do, do, do mnie teraz jeszcze, bo odjechałeś za dużo. O, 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 o. I, i by chyba było. Minimalnie niżej, Pawełku, jak mogę. Yy, za dużo. Puść, puść, puść. Yy. <laughs>
Tutaj. Szybkę. Można się tu tak
O, już jest dobrze. A, już nie jest źle. Yy...
Hello. Так, наступна заправка на сімдесят три євро. Додаємо до решти. На вулиці світить таке сонечко, така гарна погода, але насправді так холодно, що я спершу вискочила просто в кофті, але повернулась по куртку. О-о, тут всякі смаколики готують. <laughs> Скільки редбулів різних. Всяка готова їжа теж є, можна собі поснідати. Картопелька, сосиски, як то в Італії. Ой, в Італії, в Німеччині. Можна таку яєчню скрамбл замовити. Круасанчики. До речі, ось ця сосисочка тут апетитно виглядає.
Musisz iść toaletę. No, to wszystkim robić ci
Так, я взяла капучино собі. Досить навіть смачне. Павло замовив круасан, вже з'їв. Але каже, що відчувається, що ми вже ближче Італії, бо тісто таке, як італійське.
Pakiet, mogę pakiet bardzo i płynny, cukier.
Organizm sam nie napuszcza tej skóry, nie tak.
No, no z, ty, z, tymi, z tymi kroplami do nosa to jest taki znany case, że tam miliardy te korporacje.
Угу.
Tylko starszym modelem, tym
Ja
Наша наступна зупинка. Треба прибрати сміття зсередини, розпростувати трохи ноги. Причепа вже така брудна, що вирішили, що десь ближче кемпінгу, що треба буде заїхати її помити. Бо шкода, щоб така брудна стояла нам на кемпінгу. Ну і традиційно заходимо на заправку, а тут теж автомат стоїть. Тірі-рі. Де там? О, є? Grazie. О, thank you. Добре, наступне танкування у нас було вісімдесят сім євро, і ще ми прийшли сюди взяти собі каву. Тоді скануєш квиточок, те, що ти заплатив за туалет, і тобі роблять знижку. Це євро, яке ти віддав за вхід в туалет. І капучино розмір М чотири дев'яносто коштує.
Pokaż kocią mordę jeszcze.
I co myślisz o naszej przyczepce? Jak się sprawdza w trasie?
Której przyczepce?
O mnie.
Ta moja przyczepka?
No.
To jest bardzo lekka przyczepka. Bez problemu można z nią wszędzie jeździć, nawet do małych włoskich miasteczek.
A masz kategorię? A masz kategorię?
Mam kategorię na ukraińskie przyczepki.
Pytał się sobie chłop o ciebie. Coś mówił.
Było tak dość ten. Później długo musiałem uspokajać żołądek.
Czysto.
Zimą też tam jeździł?
On tylko zimą tam jeździł.
Tylko zimą.
Перші стоки вже видно.
Tylko zimą.
Co, jeździli na nartach gdzieś tam też?
Nie. Oni po prostu kochali do Laponii jeździć i...
Nie wiem, mogliśmy tam jechać, nie?
P K W to osobowe. Wróć, tu uwaga jest?
Tak, tak myślę chyba. Jak, jakbyś nie zjechał, to teoretycznie może tam stać też w locie i sprawdzać, może się od razu zwinąć.
Пів шостої наша, думаю, вже остання зупинка перед кемпінгом на туалет і щось легеньке перекусити. Тут є такі бургери з ананасом. Дивіться. New McCrispy Pineapple. Я собі такий замовила. Вже цікаво, як це виглядатиме. Це ж замовилась? Коча мордо.
Zamknięcie już, bo tutaj zakaz jest zwierząt wprowadzania.
Czego?
Jak zobaczą twoją kocią mordę, to cię wyprowadzi ochrona.
Такі профітролі тут Маккафе, я такого ще навіть не бачила. Oh my God. О, то найгарніше.
To na dwa euro.
Сьома вечора. Ми вже година до кемпінгу нашого, навіть трохи менше. Заїхали на мийку. Лакарта. Кредито, masz pięć.
Parę... O, tak też dobra, to, to zupełnie idealnie, bo tutaj...
Mhm.
Tak ogólnie się rozgrzałem, ale ręce bez rękawic to zmarzły trochę.
No. Tu schodzą, nie?
Dobry, ale
Walniętą stację yy, chorą psychicznie.
Czemu?
Nie, nie, to to chłop. Tutaj na, zaraz dojedziemy na rogu jest pyszna stekownia. Byliśmy z Jackiem.
Wypożyczalnia pewnie gdzieś tutaj, co? Przy, przy tym.
Tak, tak, przy pizzorece jest.
Jest rent service.
To jest zamknięte tak na
Ura. Jesteśmy na miejscu.
Yeah!